One, two, three, four.
Привіт! Ексклюзивні подробиці стосунків співачки Міші РОМАНОВОЇ. Про це сьогодні розповім. Дякую, що дивитесь, і дякуємо Зе Ес У за можливість ось так зустрічатись. Михайло Поплавський йде з посади ректора. Михайло Михайлович повідомив про це дев'ятого квітня напередодні ювілейної дати тридцять років, як він очолив КНУКіМ. Поплавський каже, що хоче передати повноваження молодому наступнику, а сам готовий бути головою вченої ради і допомагати. Взагалі Поплавський очолює КНУКіМ з дев'яносто третього року, уявіть собі, але про завершення своєї кар'єри він вже повідомляв мінімум двічі. Вперше він це зробив у дві тисячі двадцятому році, а потім у двадцять першому. І ось зараз знову. І тут згадуємо, наскільки Михайло Михайлович кльовий маркетолог і любить хайп. А тепер згадуємо, що попереду вступна кампанія, а навчання в Інституті культури здебільшого платне. І все схоже на те, що заява про завершення кар'єри – це кльова піар-кампанія. Особливо після сексистського скандалу, в який потрапив співаючий ректор. Тому, друзі, робимо ставки. Хто за те, що Михайло Поплавський все ж залишить посаду? Тому що я думаю, що цього не станеться. Поговоримо з вами про це після завершення вступів. Анна Трінчер потрапила у скандал. Співачку звинуватили в тому, що вона обманює працівників і не платить їм гроші. Контент-мейкерка на ім'я Луїза заявила, що співачка запізнилась на зустріч, змусила знімати не той контент, про який вони домовлялися, і поводилася хамовито. А потім сказала, що їй нічого не сподобалось і не заплатила обіцяний гонорар. Утім, Трінчер спростувала наклеп і сказала, що це була тестова зйомка, за яку Аня обіцяла заплатити Луїзі після випробовувального терміну. Крім того, усі присутні знали, що це буде рекламна зйомка білизни. Після публічного викриття Луїза видалила усі компрометуючі дописи. Ну і, до речі, це не перший скандал, в який потрапляє Анна Трінчер. Нещодавно вона привселюдно посварилася зі Славою Камінською через дуетну пісню з Позитивом «Який ти козак». Тому що Славі не сподобалась ця пісня, ну і там почався весь цей сир-бор. Потім сама Аня наїхала на Славу, коли та попросила підтримати її пісню. А тепер скандал з працівницею. А ще співачку часто хейтять за збільшення губ. Ну і чергове, до речі, збільшення вона зробила днями. Як ви ставитесь до Анни Трінчер? Цікаво, напишіть.
Друзі, і не забувайте, що ви можете стати спонсорами мого каналу. В описі цього відео є посилання на саме спонсорство. Ну і ще раз нагадую, що тепер на моєму каналі стало ще більше контенту. Новини шоу-бізнесу Слава Про виходять в понеділок, середу і п'ятницю, а інтерв'ю Слава Плюс у вівторок і в четвер. А ще в розділі «Спільнота» у мене на каналі щодня публікую найсвіжіші новини зі світу шоу-бізнесу. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити найцікавіше. Ксенія Мішина розповіла, як їй пропонував інтим російський актор Сергій Гармаш. У мене на каналі вийшло нове інтерв'ю «Слава Плюс» з акторкою, де Ксюша розповіла, як колись на одних зйомках познайомилася з цим російським актором Сергієм Гармашом. Чи Гармашом. І він певний час постійно запрошував її відпочити разом. Навіть одного разу прямо сказав Мішині, що а, бачить, що вона не хоче бути хорошою акторкою.
Він мені подзвонив і сказав: слухай, я так розумію, що ти не хочеш стати класною акторкою, да? А я міг би з тобою, з тебе зробити класну акторку.
Говорили з Ксенією про багато різних тем, і повний випуск є в описі цього відео. Заходьте. Ну а в четвер вийде новий випуск «Слава Плюс» з Катериною Лозовицькою, переможецею шоу «Холостяк». Не пропустіть. Днями в Києві побував британський мільярдер Річард Бренсон. Це вже другий візит бізнесмена в Україну після повномасштабного вторгнення. І виявилося, що тепер Бренсон буде допомагати збирати кошти на генератори, машини швидкої допомоги, відновлення мостів та життєво необхідні медичні препарати. Цікаво, що британський мільярдер підтримує Україну і виступає за суверенітет і територіальну цілісність нашої держави ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І за це йому величезна дяка і лайк. Так, друзі, днями в мережі з'явилася інформація про те, що співачка Міша Романова зустрічається з сином кінопродюсера Олександра Роднянського Олександром. І давайте так, щоб не було більше жодних чуток, я скажу, що це правда. Заодно заберу хліб у всієї жовтої преси. Справа в тому, що коли Міша приходила до нас в гості, то ми познайомилися з Олександром, і спочатку я навіть не зрозумів, що це хлопець Романової, адже він був настільки скромним і стояв так, знаєте, осторонь. Ну а потім ми познайомилися ближче, і можу сказати, що Саша справив на мене дуже приємне враження. А ще мені дуже сподобалося, як пара дивилася одне на одного, і видно, що це таке, знаєте, справжнє кохання. Тому Наталя і Сашко, вітаю вас з тим, що тепер а, можна вже не ховати ваші красиві стосунки. Щоправда, пара не так часто бачиться, як хотілося б, адже Саша живе в Києві і не може виїжджати з країни, а Романова з мамою і сином живуть в Німеччині. Тому співачка частенько навідується в Україну до коханого.
Ну і ще трохи з біографії обранця Міші РОМАНОВОЇ. Чоловік за фахом економіст, він закінчив Кембриджський університет, а дві тисячі дев'ятнадцятого року стало відомо, що Роднянський-молодший став головним економічним радником президента Володимира Зеленського. А звання, моє улюблене звання «Чмоня тижня» отримує українець Міша Марвін. Сам Михайло з Чернівців і на початку повномасштабного вторгнення навіть говорив про все, що відбувається в Україні, і засуджував дії Параші. Але потім різко все змінилося. Зі сторінки артиста зникли всі дописи про підтримку України, а потім виявилося, що співак живе в Москві і нещодавно активно тусувався з російськими реперами. Як це відбулося? До повномасштабного вторгнення Міша Марвін, а в житті Михайло Решетняк, був в лейблі Black Star. Після двадцять четвертого лютого він почав активно підтримувати Україну і навіть заявив, що порвав з лейблом, через що у нього навіть відібрали сценічне ім'я. Але недовго музика грала. Потім всі пости на підтримку України у Мішки зникли, а вже через певний час він знову став Марвіном. А нещодавно а, мені на очі натрапило відео, де Міша Марвін у прекрасному настрої тусить з російськими артистами. І, до речі, ще у нього нещодавно вийшла нова пісня про розрив з черговою російською артисткою, ім'я якої нам з вами вже навіть нічого не скаже. Але, на жаль, відео я не можу тут розмістити, адже може прилетіти бан за використання, і цей випуск пропаде. Як же ж коментує все це рідна сестра Міші Марвіна, українська співачка Таяна? Таня сказала, щоб всі питання, пов'язані з братом, задавали саме йому, а в неї своє життя, і вона його живе так, як вміє і хоче. І бажає всім проживати своє життя, а не копатися в чужих. Чи хотіли би ви, друзі, інтерв'ю з Таяною з цього приводу? І, до речі, не тільки з цього приводу. Напишіть в коментарях. Дякую, що дивились Слава ПРО. Не забувайте підписатись на мій канал, а також поставте лайк. А інтерв'ю Слава Плюс з Ксенією Мішиною і минулий випуск Слава ПРО, де я розповідаю про зрадницю Анну Асті і скандал з Артемом Пивоваровим. Дивіться ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul, cooking soul.